Природа дивовижна. Спостерігаємо, милуємося, дивуємося, захоплюємося її духмяною, різнобарвною красою. А вона підглядає за нами, бо теж має очі. Не вірите? Ось вам приклад. Тепла, лагідна, материнська матінка природа, бо має ще й і тепле яскраве око, найбільшу зірку сонце. Воно теж цілий день підглядає за нами. Як ми не заховаємося, все одно сонячний промінчик нас знаходить. Люблю я в рідному краю веселі співанки пташині, і річки, бистру течію, і щедре сонечко в блакиті. Це рядки Компанієць. А ось рядки Надії Красоткіної. Земля в нас чарівна, неначе казка, така багата і жива земля. Від сонечка на ній тепло і ласка, краса і радість дивовижна ця. Усе у дивовижній природі росте, рухається, біжить, дихає, щоб дарувати нам радість і красу, та ще й помити ноги об росу.
А яка блакить бездонного, безкрайого, ніжного неба. Це неймовірна краса, це загадка, це мрія, це чистий погляд, це дивовижно. Різнобарвна, духмяна, щедра, мила, рідна. Тарас Григорович Шевченко писав: здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро. Любимо рідний край, бо найкраще жити там, де мати народила. Чи не так? Напишіть про це в коментарях.